двадцять шостого січня ізраїльське державоутворення влаштувало різанину в Дженіні. Жертвами стало щонайменш дев'ять людей. вісімнадцять років було мученику Абдулі Аль-Гулю, який загинув від рук окупаційних сил. Молодий хлопець загинув від терору тільки за те, що він палестинець. Такі втрати відбуваються вже не перший рік. Наїф Аль-Авейда, тринадцять років, загинув від серйозних поранень, отриманих в ході бомбардування ізраїльським державоутворення минулого року. І це лише одиниці тих імен, які ми знаємо. Палестинці гинуть кожен день, кожен день вже на протязі багатьох років, а якщо бути точніше, з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Ізраїльське державоутворення проводить систематичне знищення палестинців тільки тому, що вони палестинці. Ізм на Близькому Сході веде абсолютно агресивну політику не тільки по відношенню до Палестини, а також до Сирії, Лівії та недавнього Ірану. А що ми знаємо про Іран? Країна з реакційним режимом. Недавні протести проти влади ходили інтернетом. Іранська буржуазія продає зброю Росії, в частності знамениті шахіди, які наносять удари по Україні. Коли Ізраїль провів бомбардування Ірану під лозунгом військової спецоперації, немало українських ЗМІ різного масштабу виразили підтримку. Підтримку тому, що імперіалістична країна по суті нанесла удари по іншій країні. І це було не під лозунгом визволення народу Ірану. І тим паче, як би багатьом не хотілося, не з боротьбою проти постачання шахідів до Росії. Це було лише з ціллю повисити політичний рейтинг уряду ізраїльського державоутворення, який лицемірно заявляє, що бореться проти тероризму, будучи сам терористом при цьому, бо наносить удари по мирним кварталам Палестини зі словами, що там бойовики. Чи нічого вам це не нагадує? Боротьба з нацизмом та лицемірні удари російської армії по жилим домам в Україні. Повернемося до різанини в Дженіні. Жінка похилого віку отримала дві кулі в шию та груди. П'ять чоловіків, чотири з них, які були вбиті вистрілом в голову, один в груди. Одного переїхав броневик ізраїльського державоутворення. Двоє згоріли заживо від ракет гранатомета. В рамках свободного Ютубу я не можу вам показати кадри, але все буде в описі. Що нам це дає? Окупаційні сили влаштували в буквальному сенсі різанину, на що три ракети вже ввечері випустили з сектору Газу на цей злочин. На місце бомбардування приїхав міністр національної безпеки ізраїльського державоутворення Ітамар Бен-Гвір, на що отримав звинувачення від самих же євреїв, що саме він винен в тому, що Палестина нанесла ракетні удари, бо вони відповіли на агресію. І тепер виникає питання. Народ Ізраїлю знає, хто винен в тому, що їх політика державоутворення має агресивний характер. Як заспокоїти народ? Як виправдати себе в очах світової спільноти, в тому числі лиці пхеньянської правди через латинську букву В? Вже двадцять дев'ятого січня ізраїльське державоутворення наносить удари по Сирії та Ірану під лозунгом спецоперації. Українські свідомі радіють, радіють від того, що ізраїльське державоутворення наносить удари по абстрактному союзнику Росії. При тому саме ізраїльське державоутворення навіть не визнає голодомор як геноцид українського народу в роки сталінської реакції. Але варто вам тільки подумати, що погане за ізм на Близькому Сході вас одразу притягнуть за антисемітизм. Ізраїльське державоутворення розв'язало собі руки. Вони можуть спокійно бомбити Палестину та інші країни, а вся світова спільнота промовчить, знайде сотні виправдань, аби не бачити об'єктивний агресивний акт ізраїльського державоутворення. Можливо, ізраїльське державоутворення нагадує вам Росію, але не смійте про це думати, ви ж свідомі і не дайте собі замилити очі. Країна, яка наносить систематичні удари по мирним кварталам Палестини, аж ніяк не може не мати нічого спільного з Росією, яка робить те саме. Ми виражаємо підтримку іранському народу в боротьбі проти своєї буржуазії не руками ізму, а своїми власними. Ми підтримуємо Палестину як вільну державу, бо в цьому є наша схожість. До побачення.